Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про життя в Канаді. Сьогодні ми йдемо в магазин Costco. Це величезний магазин-склад, там, де товари продаються оптом і набагато дешевше. Якщо у вас велика сім'я, то там можна закуповувати товари, там є різні товари, м'ясо, побутова хімія. Я сьогодні вам покажу, проведу вам огляд цього магазину, покажу, які там ціни. Я трішки читала інформацію в інтернеті про сам магазин, про його історію. То в 90-х роках це був просто звичайний склад, де магазинчики маленькі купували в них оптом товари і продавали роздрібно. Пізніше вже, не знаю в якому році, власники вирішили пускати також звичайних покупців в цей магазин, зробили таку клубну систему, що просто ти так не зможеш прийти в цей магазин, потрібно купити клубну карту. Вона коштує $60, і є також клубна карта, яка $120 коштує. І чула, що різниця між ними, за 120, якщо в тебе є карта за $120, то буде нараховуватися від суми 2% кешбеку, і потім собі за рік ця карта себе окуповує, виходить. Ми вирішили спробувати там закупитися, тому що ми в квартирі живемо четверо, дві пари, і в більшості ми завжди готуємо на всіх разом. То думаю, що там буде вигідніше закуплятися для нас. Раз піти, закупитися там на 2 тижні, на 3, або навіть на місяць, тому що там товари продаються великими об'ємами. Я вам сьогодні покажу, як це все виглядає. Тому я хочу перевірити, чи дійсно буде вигідніше закуповуватися в цьому магазині. Ви йдете?
Та я жду, що
А, ладно. Все, ми приїхали, але людей тут закуповується дуже багато людей. Ціла тележка. Ось він.
Все сюди виходять, виходять.
Що там робиться? Ти знаєш, що
Ось ці карточки, за які я казала. Нарешті ми зробили наші карти клубні, щоб зайти в цей магазин. І вже будемо заходити. Тут такий довгий процес, поки нам її відкривали і фотографували. Так, мене тут перебили, <laughs> що я мала сказати, що хвилин 30, напевно, ми робили картку цю клубну. За $120 обрали. Нам ще зробили їхню кредитку, якою ми можемо користуватися в цьому магазині. І з нею буде більший кешбек. Оце ми заходимо.
Знімати.
Ось такий великий магазин. Тут є все, і техніка, і що хочеш. Він виглядає як склад. Тако все. І одяг навіть є. Знайшла щітки. Я дивлюся, тут таких дві щітки коштує $150. А в звичайному магазині одна щітка 130. От саме така, я таку дивилася, вона до телефона ще підключається. Тут ось $60 насадки. Я так зрозуміла, це ці всі насадки. Дешевше, ніж в магазині. Теж 172.
Ну, я дивлюсь.
Ми підійшли до овочів. 7 доларів. Це за 2 кілограма?
Офігеть.
Ні, 2 ЛБ. А, це за одну цю тільки.
Ми взяли одну.
Угу.
Не хочеш?
Ви взяли одну? О, тут багато. 2 ЛБ 8 доларів. Коштує таких помідорчиків. Угу. Оце 8 доларів. Оці всі перці. 10 доларів морква. Тут 10 ЛБ. Такий важкий пакет. Все великими об'ємами продається. Ми біля м'яса. 20 доларів. О боже, яке важке. Оці всі ножки коштують 20 доларів.
Мы такие не берем, мы ножки не берем.
Люди, треба брати, там все.
О, ти прийшов? Так.
Там стільки м'яса далі. І риба червона.
Давай подивимося філе. 36 доларів. Ну, великими упаковками. М'ясо.
Я не знаю, ти ж ви відкривати.
Підніми і зніми. Це свинина? Угу. 29 доларів за такий кусок. Тут 4 кілограма.
28 доларів.
Ну, 28, 34.
4 кілограма.
Да. Ось таке ще є м'ясо. Ого. Це 60 доларів, якесь таке м'ясо дорожче. Ну, великими об'ємами тут все. І набагато дешевше, ніж в звичайних магазинах.
Що там? 2,5 кілограма чи ще надо?
Отакий кусок м'яса. Тут 4600 і 32 долара. Дуже великий такий кусок, нормальний, важкий. Ось солодощі. 10 доларів. Оці кексики всі. Теж тут ось 10 доларів.
Ось такий фарш. 3 кілограма 27 доларів. В магазині було точно дорожче, там кілограм був 20 з чимось доларів. Мені здається, кілограм з чимось. А тут майже 3 кілограма. 27. Ну таке. Ось це все різні солодощі.
Ненадовго.
Хліби. Тут такі возики огромні. Прям ціла влізу в цей возик. Огірки. Оцих 3 огірка 4 долари. 4? Угу.
Органік.
Є ще якісь маленькі огірочки, 7 доларів. Ну, теж їх тут так нормально. Ми прийшли до фруктів. Ось це апельсини. Скільки тут? Це такий мішок. 13 доларів.
Ну.
4 кілограма майже, да?
Да, 4 кілограма.
Да, 4 кілограма. За 13 доларів. <laughs>
Ну, я відходжу подальше, вона вже знімає.
Авокадо є.
<laughs> Подумаю, що я.
Кавуни. Дуже багато людей, дійсно. Ось великі упаковки з води різної. Зразу оптом. Ага. Порошки різні.
Ось тут капсули Tide, 152 капсули, 38 доларів. Дешевше, дійсно. Яйця. Боже, я в шоці, скільки тут яєць. Тут упаковка яєць 30 штук, 8,50 доларів. Ось це упаковки мила. Тут 22 долара, 12 упаковок. Ну, 160 мил, я так поняла. Оце 22 долара. Це різні мила будуть кусками. О, туалетна бумага. 26 доларів. Певно, ось це вся. Я в шоці. За набагато меншу упаковку я платила 20 доларів. А тут 26 доларів огромна упаковка туалетної бумаги. 40 штук. Я в шоці, боже. Набагато вигідніше скуплятися тут оптом. Угу. Великі пачки чіпсів.
Ну.
6 доларів. Угу. Підійшли до засобів гігієни. Така для чоловіків Old Spice 5 штук 15 доларів. Теж таке жіноче. 4 штуки 20, ага, 19 доларів. Зубні пасти. Такі упаковки з 5 штук 15 доларів.
Сенс 1 20. 4 штуки. Ось це наша тележка. Є ще общакова тележка, там, де ми все брали, але так. Всякі банки, огірочки продаються великі. Різні соуси, майонези. Це, напевно, смачний соус, да.
Візьмем?
$7. Візьми. Кетчупи всякі. В великих об'ємах. Ось майонези які. Цей класний майонез. $11. Огромна банка. Ми вже йдемо на касу. Тут така черга, я навіть не бачу, де вона починається. Оце все ось стоїть десь там далі.
А вон дивіться, такі зірки.
І аж туди, аж туди. Ось наш чек за це все. Фу. <laughs> $200. Ну, ми багато накупили. В магазині такому, звичайно, було б дорожче. Це все, що ми накупили. Багато м'яса купили.
Скільки ми?
Все, ми вже в машині, будемо їхати додому. Пишіть ваші думки на рахунок цього магазину в коментарях. Чи подобається вам магазин, як вам ціни за таку кількість товарів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!